Доброго вечора. Європейський суд з прав людини неодмінно знайде порушення у справах Юлії Тимошенко та Юрія Луценка. Ба більше, ця поважна судова інституція радше за все запропонує українській владі звільнити з-під варти колишнього міністра внутрішніх справ Луценка. В разі, якщо цей припис Європейського суду не буде виконаний, на Україну чекають санкції, і вони будуть запроваджені до тих осіб, які прямо чи опосередковано причетні до справи Луценка. Таку сміливу пропозицію, точніше, таке сміливе, сміливу заяву зробив колишній суддя Страсбурзького суду Володимир Буткевич, який, до речі, обіймав цю посаду протягом дев'яти років. Заява справді доволі смілива, і наскільки вона відповідає дійсності, ми з'ясуємо вже незабаром. сімнадцятого квітня Європейський суд розгляне справу Луценко. Але заява пана Буткевича дала підстави ще раз поговорити про можливість застосування санкцій до України. Вперше слово «санкції» у контексті України пролунало у резолюції Парламентської асамблеї Ради Європи, яка була ухвалена місяць тому. Резолюція ця була доволі жорсткою. Фахівці говорили, що вона була найжорсткішою з часів так званого касетного скандалу. Більше того, в тексті цього документу вперше було офіційно визнано наявність в Україні політичних в'язнів. Вважалося, і європейські офіційні особи у приватних розмовах висловлювали таке припущення, що після того, як ця резолюція побачить світ, українська влада схаменеться і піде на певні поступки. І європейцям здавалося, що підтвердження цих поступок вони побачать, коли буде оприлюднений вирок Юрія Луценка. Та він наразі був цілком прогнозований, цей вирок, і так само прогнозована була реакція Європи на цей вирок. Хоча ніщо не віщувало б начебто біди. За лічені години, там, за добу до рішення Печерського районного суду Віктор Янукович з нагоди другої річниці перебування при владі давав розлоге телевізійне інтерв'ю, де говорив про те, що він ледь не з любов'ю ставиться до своїх політичних опонентів, а ще щиро дивувався тому, чому такий ревах зчинився у Вашингтоні та європейських столицях з приводу справ кримінальних, які були порушені проти колишніх представників української влади. А ще я згадав, як кілька місяців тому Віктор Федорович на численні закиди європейських політиків стосовно справ Тимошенко-Луценка говорив про те, що ми поділяємо ваш біль. Я тоді ледь не розплакався, ледь не розридався з розчулення. Ну, либонь, у мене надто чутлива натура. Але, в принципі, кажу, що все сталося цілком прогнозовано. Українська влада не зробила належних висновків у Вашингтоні, Брюсселі, Страсбурзі та інших столицях світових. Мають зробити висновок, що українська влада або неспроможна на відповідну політичну волю, або вона, в неї відсутні належні розумові здібності. І в першому і в другому випадку в Вашингтоні, Брюсселі, Страсбурзі мають замислитися.
Ну, реакція, як я казав, європейських посадовців була цілком прогнозованою. Президент Парламентської асамблеї Ради Європи пан Міньйон заявив про те, що Луценко не мав чесного суду. Доповідач ПАРЕ з цього приводу пані Бек говорила про те, що Луценко став жертвою політичної вендети, а група Європейської народної партії у Парламентській асамблеї Ради Європи поставила, заявила про те, що поставить питання про дочасне призупинення повноважень української делегації. Я б, звичайно, не перебільшував значення цих заяв, але не применшував, тому що це, знаєте, такі клаптики, які рано чи пізно зшиють у велике рядно, яким Європа накриє Україну, або навіть очі не муляла. І хто від цього виграє? Ну, певно, що не ми. Додало, в принципі, і е, додатковим чинником, який погіршує стосунки між Європою і Україною, стала, звичайно, реакція Українського міністерства закордонних справ на численні критичні заяви посла Є С в Україні пана Жозе Мануеля Тешери, який говорив про те, що Україна не доводить на практиці ті зобов'язання, які на себе брала. І це також зайві підстави говорити про те, що, можливо, Європа все-таки замислиться над застосуванням певних санкцій до України. Отже, що таке санкції і як часто Європа їх застосовує? Насправді, санкції – це дуже складна річ, і санкції можуть застосовуватися як окремими країнами, так і цілими інституціями, скажімо, такими як Організація Об'єднаних Націй чи Європейський Союз. І вони можуть стосуватися як конкретних країн, так і конкретних персон. В даному разі, наскільки можна судити зі слів пана Буткевича, йдеться саме про так звані крапкові санкції, які стосуються конкретних персон. Такі випадки траплялися в історії. Ну, наприклад, є так званий список Магнитського. Йдеться про юриста, який був, як підозрюють, закатований в російському слідчому ізоляторі. Він був представником американської інвестиційної компанії, яка була об'єктом е, брудної оборудки, з, яку замислювала ціла група людей, серед яких були, зокрема, представники російських правоохоронних органів. Пан Магнитський намагався вивести злодіїв на чисту воду. Йому не було надано відповідної медичної допомоги, і він помер. Навіть попри те, що було сто відповідних заяв про те, щоб йому надали медичну допомогу. Ну і внаслідок цього з подачі Державного департаменту Сполучених Штатів було заборонено в'їжджати на територію Сполучених Штатів цілій групі шістдесят персон, громадянин, громадян Російської Федерації, серед яких були представники Міністерства внутрішніх справ, Генеральної прокуратури, Федеральної служби безпеки та податкових органів. Схожа справа була і в, у справі Литвиненко. Я нагадаю, що цей колишній офіцер Еф Ес Бе був вбитий на території Великої Британії. У, підозрювали у цьому вбивстві громадянина Російської Федерації Лугового. Лондон вимагав його видачі, Росія відмовила. І тоді Лондон запровадив обмеження видачі віз необмеженому колу російських офіційних осіб. Тобто будь-яка особа, яка подавалася на візу від державної установи, могла отримати відмову. І це було теж дуже показово. Ну, нарешті, історія з Білорусі, коли більше двохсот осіб, серед яких найвищі посадові особи Білорусі, включно з президентом Лукашенка, не мають права в'їжджати на територію Європейського Союзу, а їхні банківські активи на територіях Європи заморожені і заблоковані. Європа е, зреагувала дуже жорстко, вона кілька разів поновлювала термін дії цього, цих санкцій. Більше того, вона постійно збільшувала перелік тих осіб, які входять до цього чорного списку. Як відомо, Білорусія відкликала свого посла в Європейському Союзі, а натомість Європа зробила крок у відповідь, вона відкликала своїх, ну, принаймні оголосила про намір, відкликала послів Європейського Союзу з Мінська. І хто від цього виграє, напевно, що не Білорусія. Тому особливо, коли Лукашенко вкотре пересвариться з Кремлем, а де брати грошей, невідомо. Насправді, будуть санкції застосовані до України чи ні, це ще величезне питання. І навіть якщо вони де юре не будуть застосовані, де-факто вони вже діють. Міжнародний валютний фонд вкотре відмовив Україні в ну, наданні чергового траншу. Європейський банк реконструкції та розвитку заявив про те, що не кредитуватиме модернізацію української газотранспортної мережі, допоки він не пересвідчиться, що там справді відбуваються реформи. Ну і нарешті Єврокомісія скоротила фінансування кільком програм в Україні через неналежне використання грошей, які вона виділяла до цього. І я думаю, що подібних прикладів буде багато, але все-таки йдеться не про це. Отже, наскільки ймовірно про те, що крапкові санкції, тобто санкції, які будуть обмежувати в'їзд певних чиновників, посадовців до Європи, які будуть передбачати блокування їхніх рахунків у Європі, наскільки ймовірно, що Європа до цього кроку вдасться? Ну, скажімо так, зараз сьогодні це виглядає набагато очевидніше, ніж навіть місяць тому, коли була проголосована резолюція Парламентської асамблеї Ради Європи, про яку я говорив. Наскільки ефективний буде подібний крок? Ну, звичайно, ефективний, тому що попри свою а, удавану, позірну любов до Росії, наші можновладці банкінгують не з Ощадбанком, і гроші свої зберігають там, і бізнес намагаються робити там, і нерухомість купують охоче там. І якщо ці рахунки, ці активи заблокують, то це добряче вдарить по їхній кишені. Наскільки це вдарить по нам в такому випадку? Ну, про це говорити важко, але напевно, що вдарить опосередковано, тому що влада намагатиметься компенсувати ці витрати і робитиме вона в знайомий спосіб, за наш з вами рахунок, за допомогою додаткових податків, мит, акцизів, просто поборів. Іншого способу вона не вигадала і не вигадає. Наскільки цей крок може бути ефективним, наскільки він може підштовхнути українську владу замислитися? Ну, важко сказати, я б не, не тримав будь-яких ілюзій. Хоча, з іншого боку, Сербія, яка свого часу пройшла крізь горнило дуже жорстких економічних санкцій, дещо переглянула свій погляд на своє місце в світі і свої погляди на певні речі. І внаслідок цього вона зробила висновки. І головним висновком цього є фактичне отримання Белградом права стати кандидатом на вступ до Європейського Союзу.
Що буде з нами? Що, який шлях очікує нас? Можливо, сербізація. Мало ймовірно. Радше за все нас чек-, на нас чекає білорусизація. Про це подейкують частіше, ці розмови стають нав'язливими. Можливо. Либонь, Віктору Федоровичу такий варіант видається найбільш придатним, найбільш приятним, прийнятним. Але я не є порадником Віктора Федоровича, тим більше, що в нього повна торба штатних радників. Але я б на його місці крепко б замисливився над сьогоднішнім станом речей. Хоча б з огляду на те, що Лукашенко має все ж таки, попри певні негаразди, серйозні негаразди, повні консолідовану опозицію, має серйозну підтримку в Білорусі все ще. У Віктора Федоровича з цим зовсім кепсько. Так що є над чим подумати. Я вам дякую за увагу. Почуємося, побачимось завтра. Хай щастить.